Для котів, що я роблю? Вони люблять коробки. Я роблю їм таке ліжечко. Коробку так згинаю. Потім беру теплий світер, да, і раз, туди рукава всередину. Їм буде там м'якенько. Так, так, рукава всередину. І ось таке коробко-ліжечко. Гарне. Вони люблять таке. Я не приклеюю тут, бо я стираю. Ну, можна постирати. Вони вимазюкали його. Я постирала додатково. Ось така коробочка. Да? Ти любиш таке, Роза? Да? Ти любиш? Залазь. Залазь. Дивіться, ось так. Жик. Да? Ти любиш, ти тут лежиш. Лежиш в коробочці, так скручуєшся і тебе не видно. Да? А на камеру не хоче. Звісно, ми ж ходимо самі по собі. Угу. Да? Розіта Павлівна, Розіта Павлівна. <laughs> Іди сюди.